Ви знаєте, кожного разу, сідайте, сідайте, кожного разу, коли мені приходиться сюди виходити, це дуже непроста історія, тому що я кожного разу розумію, я думаю, мене нормально чути, я кожного разу розумію, що що би я тут не розповідав, мені придеться розповідати цю історію для себе, в першу чергу. А розповідати для себе дуже складно. Дуже легко давати поради іншим людям, ви це знаєте. Ну, черга з тих людей, які дають поради, вона дуже велика завжди. А там та черга, де треба виконувати, там, як правило, стоїть двоє-троє людей. От всі знають, як треба робити, як поміняти нашу країну, як там краще зробити. Ну, я думаю, що і ви можете такі поради давати. Але коли стоїть питання того, що треба це іти і робити, то, як правило, чомусь ці люди десь завжди пропадають. І я сьогоднішню таку маленьку проповідь свою назвав, вона називається дуже просто, називається «Проповідь для мене». В першу чергу я сьогодні буду говорити для себе ті речі, які я переживаю, і те, з чим я борюсь. Тому що Бог говорить до мене, а я не дуже слухняна дитина його. І я, як правило, завжди хочу, щоб було якось по-моєму, а не так, як хоче Бог. І я завжди Богу говорю: Боже, ні-ні, ти не зрозумів, дивись, я отак би хотів, щоб було. А Бог говорить до мене: ні, дивись, ти не зрозумів. Так, як ти хочеш, не буде. Якщо ти хочеш жити зі мною, то ти маєш зробити так, як я хочу. Тоді давай розберемося, ти творець чи я творець? Я кажу: ні, Боже, ти творець. Він каже: тоді ти маєш слідувати на моїх умовах, не на своїх умовах. І я думав багато про Чернігів і зрозумів таке, що останнім, ну, взагалі всі ми з вами опинилися останнім часом в тих обставинах, які дуже мало контролюємо. Насправді, ще з 25 лютого почались ті дні, коли ви нічого не контролювали. Я нічого не контролював. Ви не знали, де будуть ваші діти, де будуть ваші внуки, де будете ви. Ви це абсолютно не контролювали. Це сама складна історія для будь-якої людини. Для чоловіка це взагалі крах. От для мене, як для чоловіка, не контролювати те, що відбувається в своїй сім'ї, на моїй роботі, це для мене дуже велика проблема. Я звик і люблю, щоб в мене було все зрозуміло. От я там стільки встану, стільки піду, в мене точно є там, умовно, якісь фінанси, щоб прожити там наступних декілька років і так далі. І ти все контролюєш. По суті, в цей момент ти залежний від кого? Ну, не від кого, правильно? Ти незалежний, тому що ти сам контролюєш все своє життя. А ми з вами опинилися в тих обставинах в Україні, коли ми нічого не контролювали. І я скажу, слава Богу, може це буде звучати дуже критично, але слава Богу, що місто Чернігів попало під обстріли. Знаєте чому? Тому що саме це дало можливість відкрити дороги, щоб принести вам Слово Боже. Це обстріли Чернігова. Якщо б цього не було, повірте, напевно би нас тут не було. Напевно би Слово Боже сюди не попало.
А буде ще один етап в вашому житті, коли Бог, ну, я не хочу так говорити, можливо, але скажу, коли Бог буде обстрілювати ваше серце, це зробить вас більше тими людьми, які будуть шукати Його. Тому що з Черніговом він вже роботу зробив. Сюди приїхали люди, тут приїхало багато людей. Ми їздимо по селах, які окуповані, там їздить дуже-дуже багато людей. Приїжджають люди, щоб розповідати Слово Боже. Ще, напевно, 12 грудня, я думаю, про це ніхто не думав. Ніхто не збирався їхати в ці села і розповідати людям, бо не було такої надії. І ваші серця не були готові. Повірте, я знаю, що якщо б ви збиралися б тут трошечки раніше, тут не було б такої кількості людей. Однозначно. Я не знаю ваш мотив сьогодні, чого ви сюди прийшли, чого ви шукаєте. В кожного він свій. І це ваше особисте питання. Але знаєте одне, що те, що говорили сьогодні дівчата, два свідчення, ми не домовляємося. Якщо ви думаєте, що ми сидимо перед тим, коли вас тут нема, і домовляємося, хто що буде говорити, це неправда, ніколи в це не вірте, так не відбувається. Кожен молиться, і Бог дає йому якусь думку. Просто я сьогодні буду трошки говорити про те, що говорили дівчата, і ви зрозумієте, що я саме маю на увазі. Ми будемо розбирати одне слово. Я хотів би, щоб, ну, у вас, напевно, Біблії немає, то попробуйте просто уважно мене послухати. Я дуже повільно зачитаю це місце з Писання. Це Євреїв, 12 глава, перший, третій вірш, всього три вірша. І я попробую з вами пороздумувати на цю тему. І каже Господь: тож і ми з вами, мавши навколо себе велику таку хмару свідків. Далі він каже: скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби. Давайте я ще раз прочитаю, щоб ще раз звернути вашу увагу. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, він говорить, на начальника й виконавця віри, що замість радості, яка була перед нами, перетерпів хреста, не звертавши увагу на сором, і сів по правиці престолу Божого. Я тут закінчу. Я хочу пороздумувати про цей текст. Це якраз той момент, з чим зараз я борюся в своєму житті по-особливому. Бог говорить, дивіться, дуже все просто. Ви маєте навколо себе велику хмару свідків. Що це означає? Це ті люди, ну, напевно, які живуть за законом, живуть за Писанням, живуть за Біблією. І він далі каже, ви маєте таку велику хмару свідків, скиньте всякий тягар та гріх. Дві речі. От є гріх і є тягар. В чому тут суть? Дивіться, гріх все дуже просто. Я думаю, ви самі знаєте. Курити – це гріх, вживати алкоголь – це гріх, приймати наркотики – це гріх, Вбивати – це гріх, красти – це гріх, це дуже явні речі. Думаю, не буде тут людини, яка скаже: ні-ні, красти – це добре, бо в нас в Чернігові це нормально рахується, там, чи ще щось, ніхто з цим не погодиться. Ви розумієте, що таке гріх. Це явна дуже річ. Але тут в цьому тексті ще говориться про інше. Він говорить про те, що є ще тягар. Тут написано: «Скиньмо всякий тягар». Оце та річ, з якою зараз я борюся в своєму житті. По-особливому. Мені дуже важко, повірте. Кожного разу, виходячи сюди, я починаю розповідати для себе. Тягар – це не завжди є гріх. Я про це багато думав, і я розумію, що тягар не може бути завжди гріхом. Тому що це може бути щось хороше. Тут, бачите, в Біблії, саме в цьому тексті от написано зараз: «Скиньмо всякий тягар та гріх, що уплутав нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби». Тут не говориться, що ну, візьміть і йдіть, чи сядьте на автомобіль і поїдьте туди, чи просто спокійно проходьтеся, прогуляйтеся. Тут так не написано, написано «біжіть». От в Біблії дуже часто всі апостоли, вони порівнювали, чи Бог порівнював, так буде вірніше, християнина – це як людина, яка біжить, це спортсмен. От ви, як ви думаєте, для спортсмена що буде тягарем в житті? Ну, для спортсмена може бути тягарем якісь такі прості речі. Наприклад, якщо він не дотримується дієти елементарної, для нього це буде тягар, тому що він завтра не зможе там нормально тренуватися. І в кожного з вас, і в мене в житті є свої тягарі. От я вам зараз приведу буквально пару прикладів, які ви зможете зрозуміти. Наприклад, є такі тягарі, от вам треба піти, зараз вам скажу, до віруючих на зібрання. Це тягар, знаєте чого? Того, що у вас буде перше питання, що скажуть люди? Куди ви ходили? Віруючі були. А, так ви що, віру поміняли? Ага. Ви знаєте, що у нас сусідка на третьому поверсі віру поміняла? Це тягар. Це ота річ, яка вас затягує туди. Але в кожного це своє. Може бути дуже по-різному. Я навіть виписував якісь такі основні для себе моменти, які можуть бути тягарем. Може бути родина, це може бути осуд в родині. Це те, що говорили дівчата сьогодні, що є тягар, який вас може, коли ви будете слідувати за Богом, будете шукати Бога, він вас буде постійно знаходити. Тому що може бути, повірте, навіть служіння в церкві, навіть служителя, служіння, це може бути тягарем. От коли ти маєш служіння, ти настільки прив'язуєшся серцем до цієї речі, що воно тебе починає тяготіти. Просто це не дуже видно. Тягар, він завжди буде вам здаватися трошки меншим, ніж є насправді. От коли ви будете нервуватися, ви скажете: я не нервуюсь, в мене просто такий характер. Я не можу спокійно говорити. Отакий в мене характер. Коли вам скажуть, що треба пожертвувати гроші в церкву, Ви скажете, що, ну, для прикладу, коли жертвують просто, ви скажете, ні-ні, я жертвую просто мало, бо я дуже економний. А насправді за цим стоїть щось більше. І ми цього з вами зазвичай не бачимо. Коли в мене історія, яку розповідала Юля, коли я, будуючи 15 років теж свою кар'єру, в мене так вийшло, що вона в один момент в мене обірвалась. І коли я повертався додому, перші думки, які в мене були, мені говорить диявол, ну і що, хто ти тепер? Хто ти? Ти на вчора була людина, там, мала, умовно, якийсь статус, а зараз в тебе цього немає. І я з цим боровся до того моменту, поки я не молився, і Бог мені не сказав, скажи мені, Діма, а тобі недостатньо знати те, що ти просто моя дитина. І я тебе люблю, і я не бажаю тобі зла. Але я, як неслухняна дитина, кажу, ні, Боже, мені цього недостатньо, я хочу ще щось. Дивись, я хочу, давай так, ти дай мені більше, ти дай мені ще трошки більше грошей, дай мені впевненість в завтрашньому дні, і тоді я поїду в Чернігів з цією командою, я знайду час, я буду служити, буду допомагати людям. Але ти спочатку оце мені зроби, а тоді я піду. А Бог каже, ні, ти не поняв, так не буде. Ти спочатку піди, зроби, а потім я тобі воздам, я тебе благословлю. І оце саме складне. І я зрозумів, що тягар для мене, він по сьогоднішній день є. Це мої ті речі, які я внутрішньо, з чим я борюсь. Я борюсь з тим, щоб послухати Бога, щоб зробити так, як хоче Бог, а не так, як хочу я. У вас є свої тягарі. Я вас не буду питати, які у вас тягарі. Ви їх всі знаєте, повірте. Просто питання в тому, щоб розібратися в цьому тягарі, треба почати йти. Якщо ви будете сидіти вдома і нічого не робити, ви не зрозумієте, що таке в вашому житті тягар. Вам треба почати йти. Тут написано взагалі не йти, а бігти. От коли ти починаєш бігти, я думаю, що ви, може, зараз не бігаєте всі, але раніше ви точно бігали. І ви знаєте, коли ти собі на ногу одягаєш 1 кілограм, такі як навантажувачі, 1 кілограм, всього 1 кілограм, це просто міняє хід всіх твоїх дій. Це ти не можеш пробігти вже 10 кілометрів, це набагато складніше. Так само і в житті. У вас появляються тягарі, які починають вас відтягувати від Бога. Як би це не було прикро, ваші сусіди, ваша сім'я, навіть ваша сім'я, ваша робота, думка. В нас, в українців, саме ключове, сама страшна наша біда, ви знаєте, яка це, що скажуть люди. Це так завжди було. Що скажуть люди, що я сюди прийшла? Я зараз буду виходити, а моя сусідка буде дивитися, що я виходила з цього дому. І що вона скаже мені? А що я їй маю сказати? Ви ж пойміть, як мене каже бабуся, дитино, ти знаєш, мені вже пізно міняти віру. Вже ж всі знають, що я там. Що ж будуть люди тепер говорити в селі, що я поміняла віру? А я кажу, зрозумій, справа не в тому. Справа в тому, що є хтось більший, хто віддав своє життя за те, щоб ти мала вічне життя. І я розумію, поки в неї в житті не станеться переломний момент, коли її серце просто не буде обстріляне, так як я вже вам говорив, поки не прийде хвороба, Поки не прийде ще якесь випробування, нічого в її житті не зміниться. Так би і в нашому з вами житті б нічого не помінялося. 22 лютого, повірте, не треба було б цього дому і не було б тут стільки людей. Зараз тут переповнений зал, ще стоять люди на дворі. Но 22 лютого люди в Чернігові Бога не шукали. Ні, ви скажете, та ні, ти що, так не можна говорити, ми шукали Бога. Я хочу сказати, що хай це буде радикально, але я вірю, що якщо б не ця війна в нашій Україні, мене би тут не було б, не було б цієї команди, вас би стільки багато не було б. Ми б не стали отою єдиною країною, яка не має кордонів. Тепер не має значення, чи Луцьк, чи Маріуполь, чи Херсон, чи Суми. Ми стали єдина країна. І ці люди ж, а повірте, що я думаю, що люди, які пережили ситуацію в Маріуполі, вони ще більше чуткіші до Бога. Там люди ще більше шукають. Тому що Чернігів теж пережив свої проблеми, свої ситуації. Але, ну, слава Богу, слава Богу, що Бог змилувався над нами і Він не допустив таких великих проблем, які були там. Тому я говорю про тягар і прочитаю вам буквально ще пару місць. Про те, що Господь говорить, що треба бігти. Там буквально коротенькі місця. От дивіться, він ще говорить далі, в Тимофія, 4 глава, 7 вірш. «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг». Тобто християнин, запам'ятайте, це людина, яка біжить. Коли ви почнете бігти до Бога, ви зараз думаєте, ну, можливо, хто зараз думає, ну, от як ти думаєш, що в мене тягар в житті? Я не знаю, що у вас тягар в житті. І я вам не можу дати відповідь на це питання. Я можу вам сказати тільки одне. Коли ви почнете шукати Бога в своєму житті, коли ви дійсно почнете шукати Бога, ви побачите, що є вашим тягарем. Бо ви, можливо, явних гріхів не робите, ви не вбиваєте, ви там не крадете, не знаю, там, не вживаєте наркотики і так далі. Но у вас є інші проблеми. Це такі дуже явні. У нас в кожного є оці скриті речі в серці, які ми носимо. І ніхто не знає. Ми виглядаємо гарно, ви зараз такі всі гарні, так гарно одягнені. Все добре. Але тягар є. І я такий самий, я знаю свої тягарі. Я вам кажу відкрито, я не слухняна дитина Бога поки що ще. Я з цим дуже сильно борюсь. Я постійно кажу: Боже, я хочу, щоб було отак. А Бог мені каже: ні-ні, ти не зрозумів. Так не буде, Діма. Я хочу, щоб було так, як я хочу. А коли ти зробиш так, як я хочу, то відповідно в тебе тоді буде щось і в житті змінюватися. Розумієте, справа ще в тому, що тут в цьому писанні написано, дивіться, ще прочитаю ще далі, повільно.
Яка глава, який вірш?
Прошу?
Яка глава, який вірш?
Євреїв, 12 глава, з 1 по 3 вірш. Я більше, це тільки ця глава, я більше не читаю. І тут написано далі.
Біжім з терпеливістю до боротьби, яка передана нам, дивлячись на кого? На Ісуса, як на начальника і виконавця віри, що замість радості, написано, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши увагу на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, тобто про Бога, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Про що він тут говорить? В цей момент, коли ви будете думати, що буде говорити ваша сусідка, що ви ходите до віруючих, як кажуть, то ви, або коли у вас буде бажання відповісти людині неприємно, можливо, навіть нахамити, це ж нормально, ми всі люди, у нас всіх нервова система дуже підрушена після 24 числа. То тут говорить Писання, згадуйте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе, хто пішов на хрест, кого вбили, плювали, хто був просто розбитий вщент для того, щоб вам принести надію на життя, для того, щоб ви, будучи сьогодні тут, мали можливість почути Його Слово, для того, щоб ви мали можливість серце своє відкрити, Він прийде туди, Він сяде і буде там з вами вечеряти. І тоді ви набудете оцей мир, який може... Написано в Біблії, що є мир, який вищий від усякого розуму. Це от та річ, напевно, яка дає людині повний спокій. Коли приходить туди Христос, то там нікого вже не треба. Ну, в тебе є повна гармонія. Тоді ти просто стаєш вдома на коліна. Я стою вдома на коліна як чоловік, повірте, і в мене дуже часто, ну не дуже можливо часто, але часто течуть сльози, я думаю, Боже, Діма, зберись, ти що, ти ж мужик, не можна плакати. А Бог настільки торкається серця, я коли приїхав минулого разу з Чернігова, у мене було точно таке відчуття. Я приїхав додому, і мене просто, ну, шкода людей. Я думаю, Боже, чого ці люди прості, чого прості люди страждають? Скажи мені, чого там не летять ракети в Монако, чого там не летять на Париж? Ну, так я як українець можу так думати, розумієте, да? Мені шкода своїх людей, свою країну. А Бог мені каже, зрозумій, я зробив це для того, щоб такі люди, як ти, попали туди, і ще таких багато сотень людей, і принесли цим людям благу звістку про те, що я на хресті перетерпів такий перекір, як люди терпіли, для того, щоб дати їм вічне життя, бо я Бог, не ці люди Бог, я Бог, я створив все небо, землю, я знаю кожного з вас по імені, кожну волосину, яка, ну, крім моєї, мого волосся, кожна ваша волосина, яка порахована на вашій голові, говорить Господь, я знаю. Тому, народ Божий, не нехтуйте тим часом, який є. Ви не знаєте, що буде завтра. Ви не знаєте, чи завтра ви прокинетесь. На жаль, ми всі впевнені, 23 числа я хотів ще спорити з людьми, що війни ніякої не буде. Я сказав, та ні, це неможливо взагалі. І 24-го в 5 ранку, ви знаєте, що почалось. Тому Я думаю, що Господь недаремно вас сьогодні забрав, і Він говорить до ваших сердець. Він чекає про те, що кожна людина тут, Він знає вас по імені. Вона відкриє своє серце і скаже: Господи, прости мене за все, що я зробила до сьогоднішнього дня. Дай мені нове життя і дай можливість жити по-новому.